Ну що, друзі мої, привіт. Всім привіт, бачите? Приглашають на ярмарку. Ви хочете на ярмарку сюди чи ні? Вони щось оці приглашають, такі активні. Бачите? А сама ярмарка ще закрита. Там готовлять усю кухню. На вулиці буде таке дрова. І кухня оця, як її звати оцю кухню, ви знаєте, да? Не піду близько до хлопців, бо може мене вилають, що я знімаю. Бачите, будуть тут варити і будуть тут кашу давати. Ми з Богданом були один год і їли безплатну кашу, дуже добра була. Так, і отак по кругу йдуть оці домики. Торговля. Тут будуть тістечка різні продавати, сирочки, вино. Отут можна буде сфотографуватися. Я з Закопаного. Бачите, і вечором взагалі треба виходити, бо це вже все вечором світиться. Ми вчора їхали пізно. Пізно вечором їхали, так отой парк, що я казала, що з лампочками, він світиться вже на всю. А ми вечорами сидимо в хаті. Привіт. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Фух. Вічно виберу в таке время записувати відео, де йду і хечу. Тому що розумію, я тільки вийшла, ще не дуже заморена, то ще зараз можу щось вам розказати. А потім вже буде важче і не захочу. І завжди, як виходжу з селфі-палкою, приходжу без всякої записі інформації. А сьогодні вирішила, йдемо в парк.
Czym ja reklamę?
Ой, нахожу собі якісь нерішені вопроси, питання, а потім йду і їх рішаю. Значить, були в басейні вчора, да? Всі прекрасно знають, що мені прийшов купальник, і ми пішли вчора в басейн. У мене купальник закритий, цілий. Одіта як на Северний полюс, да? А у Вовика мого купальника нема зовсім плавок таких купальних. Ну він же ж не піде в сімейних плавати, да? Ми ж то не зовсім уже. <laughs> Рішали, рішали вопрос, і зять йому подарив. Є у нього там запасні були шорти. Такі класні, вони спортивні, оці іменно для купання, круті. Він йому їх подарив.
І ми з ними пішли. У них він пішов плавати. Дівчата, я зробила вывод, що якщо я ще раз з ним піду, то я його потеряю. Думають, якийсь такий молодий, красивий парень якусь бабку водить під ручку. Я могла піти без нього, сама собі ходить в басейн, щоб його оградити від усіх лишніх глаз. Ну я ж не залізу і не вилізу ніде. Він дійсно мені треба як помощник. А я боюся туди йти. Там стільки красивих молодих дівчат, що це, ви знаєте, не шуточка. І я зробила вывод, що всі обращають внимание на його шорти. І думаю, як же ж мені справити цю ситуацію? Щоб. Ой, держіться, бо я трясу туди-сюди. Я вирішила піти і купити йому пепки. Дешеві, <laughs> дідовські якісь. Хоч чим-небудь отображать, що він уже дедушка. Що він, правда, зо мною, і він не просто водить мене під ручку, <laughs> а що він дійсно вже старенький. Бо мені то дуже понравилось. Ми могли б і не ходити, але я то хочу. Мені дуже понравилось. І я прям горю желанням туди йти. А як же ж я піду, як я можу зробити велику ошибку і потеряти свого Вовика? Він сам подивиться, десь пригляде когось, або його хтось пригляде, або він когось. І получиться отак же ж все в житті виходить. Так що, дівчатки, щоб нічого не потерять і остатися при своїх інтересах, не остатися при своїх інтересах, а остатися з прибылью, мені треба трошки понести фінансові розходи. <laughs> І я вирішила піти в Пепку, у Пепки недорого, бо неізвісно, скільки ми туди будемо ходити, сьогодні хочемо, завтра не хочемо. Так що йдемо в Пепку і робимо мінімальні затрати. Ну, естественно, на мінімальні я ж не куплю йому самі красиві. Я вже поняла, що таке красиві шорти. Все. А вообще, дівчата, я думаю, ви розумієте, що це шутка. По шорти ми дійсно йдемо. <laughs> Не шорти, а той купальник. Ну, і шутки трошки треба. Треба трошки розвіятися. Вообще, басейн — це бомба. Дівчата, я так. Учора я вообще, я не спала, наверное, до 2 часов ночі. Я все время передивлялася ті нещасні несколько кадриків, які Ліда зробила. Там їх одна біда, що нельзя З телефоном туди піти? Можна. Ну, є шкафчики, куди ти должна роздітися і положити свої вещи. <clears throat> А якщо ти підеш з телефоном, то його оставляєш просто на лежаку під рушничком. Ну і понятне діло, що на лежаку під рушничком хто хоче, може поділитися. Вовик дзвоне. Проходимо красивий магазин, дивіться, як радосно, празднично. Ну, у нас дощ не дуже празднується. В общем, Вовик мене перебив, подзвонив. Так що, що я хочу сказати за басейн? Я не знаю, що я казала, буду потім різати. Що дуже мені понравилось. А тільки телефоном не наснімаєш багато, тому що телефон треба оставляти у ящичку. А то під полотенцем ми то взяли, трошки капельку сняли, щоб ви були уверені, що ми там були. Надо було піти через парк, да, Богдан?
Нет, спасибо.
Ні?
Так.
Ну ладно. Та трошки сняли та й однесли в шкафчик, а кругом не походиш. Я, якщо чесно вам сказати, ніколи не була ніде в таких заведеннях. Якщо ми пару раз на морі були вдома, то це були комарі, палатка і такі нехороші воспоминання. І все одно вважається море. Днем, коли розлітались комарі, то ми могли поплавати трохи. Поплавати хто як може, але я плавати не вмію. Вовик плаває, Ліда теж не вміла. Оце тільки понаучувалися, як стали їздити на море, а там ще й басейни. Вона каже, я в басейні навчилася. От. А я просто в шокі. Я перший раз, як зайшла, глибина метр 30. Мені казалось, що мене вода не вдержить. Я не пойму, що у мене нема весу. У воді в мене нема весу. Ми коли пішли отуди, де на вулицю, на вулиці сніг, на вулиці вже вечір, а воно це все світиться і кипить, і здоровенний басейн. Так це, каже Ліда, оце ж наш Закопанський. Він самий маленький, самі маленькі терми. А більші, ото треба їхати по Холовськи, там, каже, євро, там більше набагато розмірів, ну круто. Я кажу, ми сюди, я тут поки душу одведу, я думаю, боже, дівчата, яка я була неправильна. Все на щось тратиш, на всяку фігню гроші, тільки не на те, що треба. Ну це ж для здоров'я.
Тут жить, люди їдуть, хто зна откуда. А ми тут уже 3 з лишнім года ні разу ніде-небудь. Скільки раз мені писали, скільки раз мені люди советували, яка красота. Я, звісно, сама без Ліди б не пішла, і розібратися важко. Чесно, для мене важко. Там роздівалки, там розбувалки, там передівалки, там душ. Ну, Ліда показала один раз, і ми тепер з Вовиком будемо їздити через день, через два. Там, виходить, ми поїхали у 7:30, а там вечірні і ранішні скидки. Взагалі кажуть, 50 злотих час, а 82,5 часа. Валік дивився розписання. А ми, так як прийшли вже на вечір, то за 2,5 часа 60, 59 злотих до конца, 2,5 часа. Ми прийшли в 7:30, до 9:30. В общем, коли вони там собираються, я не знаю, але ми з 7:30 побули до 9, мабуть, начало 10-го, 9. І вже ми накупалися і віддихнули, і вже ми дуже їсти хотіли. Ну, ми ж поїхали туди не їсти, звісно. Можна було, там є різні ті перекуси. Каже Ліда, вони коли днем приходять з малим і самі, то вона каже, ми час купаємося, через час піднімаємося, там перекусик, і потім ще час, 2 часа, коротше, хватає з головою. Ми вчора не видержали два. Ну, це такі емоції. Це стільки здоров'я. Це так мені мої кривенькі пальчики на ногах вибило в отій бочечці. Так їх масажирувало, так їх розімняло. Що, Боже, за 60 злотих. Та лучше в магазин не сходить. Скільки ми магазини піднімаємо. Лучше в магазин не сходить. Пошли сюди по цій дорозі. Лучше не сходить в магазин лишній раз, а сходить, з'їздить вечором після роботи. Людей мало, кругом все свободно. В сезон, звісно, не буде. Та й в сезон можна з утра. Хоч найбільше туристів, вони гуляють довго ночами, а утром все одно вони в басейн не побіжать в 9 часов утра. А басейни, терми відкриваються в 9. Можна йти на 9, на 2,5 часа, 10-11, пробігти, які тобі нравляться міста, потім зайняти собі, яке, хоча там міста багато, я не представляю, якщо багато людей, наскільки воно заповнено. Ну, дівчатки, я просто Жалію, от жалію все время, що ми скільки тут прожили, і все-таки невіруюча Хома, я все время вважаю, що це розтрата лишніх грошей, що це та прям там купатися, та я ще й плавати не вмію. Та мені ще наш енергодаровський басейн дав, що грижа в мене після нього появилася. А тут я не пойму. У мене болять руки оці. Я держалася отам, де під відкритим, і там кипить, і так дує, кипить, дує, дує, кипить. І я там дуже держалася, тому що піднімаюсь, як поплавок. Всі лежать, і Вовик лежить, і Ліда лежить, а мене як поплавок піднімає, і все. Кажу, що вони мене піднімають? Ну, держіться. Так я держалася там дуже, дуже крепко держалася. А то якісь по кругу такі, знаєте, круте. Вода отак по кругу біжить, несе тебе течією, течією. О, яка красота! Солі ми не знайшли. Ми їх не дуже і шукали, нам хватало оцього, що є. Ну, надо, звісно. Я думаю, може, солі у цьому немає, може, в тих, ну, в общем, у других, у хохоловських. Ну, отдых, боже, як воно масажирує, як воно на шию. Потім в кінці вже, коли йти додому, трохи що мені не понравилось, там ото таке є у великому відкритому на вулиці, по кругу люди лежать, посередині там такі лежаки є, де лежать, і кипить оце, бурлить, і масаж тобі робить. А то є така струя зверху, три струї виведені, і вони періодично включаються. Не завжди включені, періодично включаються. І ти підходиш, і воно тебе таким напором по шиї. Вовик пішов. А перед цим ми лежали в бульках, оцих кипіли. Вовик каже, мені прохладно в голову. Тут кипить, парує, гаряче, на вулиці, дівчата, красота, хто був, знає, а хто не був, треба піти. Вовик каже, голову прохладно. А я думаю, що йому прохладно, нам з Лідою тепло. А він ниряв в басейні всередині, голова мокра. І все одно вітер на вулиці продуває трошки. І цей. А нам тепло. А потім він пішов під оте, щоб йому в шию било, і кричить мені: пошли, іди сюди. І все, у мене ж той горб ззаді. Пошли, тобі горб той розіб'є, буде розбивати начне. Пошли. Ну, я ж пішла. І що ви думаєте? Воно ж набило мені горб хорошо, ну і намочило голову. І потім ми пішли, лягли вже під кипяще, а голова мерзне, і ми зайшли. У мене ще ухо болить. Боліло ухо сьогодні до 2 часу ночі. І прямо таки не могла, боліло ухо. От.
Оце і йду в пов'язки сьогодні. В общем, не знаю, що я вам розказала. Чи вам понравиться, чи не понравиться, ну я в восторгі. Я кажу, що я їсти откажуся, а тільки ж знаєте, що по їді. Я поїхала ж туди не ївши. Ліда прям з роботи. І ми повечеряли дома раненько. З Вовиком, Вовик прийшов з роботи. А тоді туди попали, а воно в воді. Їсти як захотілося. Ми приїхали додому і понаїдалися. І не так, якби ми обично їли, а в два рази більше. Так що це ще треба рішати. Треба було нам там піти, все-таки по якомусь там бутіку з'їсти. Хай би це грошима було дорожче, але для здоров'я було б лучше. Тому що ми б так би не хотіли, не були б такі голодні, а то прям приїхали, як вовки. Ой, господи. Ну все, ми доходимо до Ліди. Я зварила яйця, зварила моркву. В общем, наварила. Буду робити мімозу. І треба мені купити консерву. Ми зайшли в Пепку, нічого Вовику не знайшли, треба пихати ще в китайський, бо в Пепки нема, не сезон. Поїдемо в китайський. А зараз зайдемо до Ліди, узнаємо, як у неї діла, поп'ємо кофійку, а потім підемо в Гаму, купимо консерву для мімози і будемо топати додому. Все, дівчата, може, я ж вас розшутила? Ви не сердіться на мене, бо шуточки теж треба. Я ж вам трохи добавлю, як ми там з Вовиком купалися. Дівчата, не забувайте Вовика підтримувати на тому каналі, га? Щось ви мало пишете і мало лайкаєте. Хто, якщо нові дивляться, не підписані, підписуйтеся. Хто вже підписаний і мало, пишіть по два, по три коментаря, щоб трошки розвивалось більше. Фух, ладно, дякую вам за підтримку, що протопали зо мною оце таку дорогу по кругу. Мирного неба, здоров'ячка вам, всього найкращого. До зустрічі. Пока-пока. Ось мій помощник. <laughs>
Ну що, ви готові?
Ну, конечно, води немає.
Ви готові, мама?
Тут жарко, треба воздуху пустити.
Пошлите в воду.
Посвіти.
Помахайте. Що ви?
Батько мене саде на низ, а я не нащупую і боюся. А так високо трохи, да?
Ні, до стінки тільки, до стінки і по стінки опирайся на дно. Ото.
Людей практично немає. Кайфують, кайфують. Кайфушники. Як ми маму оттуда потім витягнемо?
Дуже вузько для мене построїли. Взагалі мені казав чат, що мені в теплому дуже не можна.
А,
Ну, чуть-чуть попробувала і назад.